З часом проблема задоволення потреб людства в електроенергії може навіть зрости. Адже у пошуках шляхів позбавлення від нафтової залежності уряди багатьох країн світу спонукають розвиток і поширення електромобілів. Хоча на ринку вже з'явились перші електромашини масового виробництва, їх ще надзвичайно мало. Швидкому розповсюдженню нової технології заважає відсутність інфраструктури та недосконалість батарей. Однак, для прикладу, у США все більше компаній працюють над електричними моделями, а уряд фінансово спонукає американців пересідати за кермо таких авто. Про проблеми та успіхи на шляху до поширення електромобілів Уляна Телюк.
Дехто вважає, що день електричних автомашин уже наступив. Як приклад називають Chevrolet Volt, що працює на електричній батареї, після розрядки якої включається бензиновий двигун. Чи модель Nissan Leaf, повністю електричного транспортного засобу, призначеного, правда, лише для коротких поїздок. Електричні авто не є зовсім новизною для Америки. Цей електромобіль був збудований у Лос-Анджелесі в 1897 році учнем старших класів Ерлом Ентоні. Вже на початку ХХ століття таких машин було чимало. І все ж саме автомобілі з бензиновим двигуном заполонили автостради США та світу. У 1996 році General Motors випустив модель EV1. Леслі Кендалл з автомузею імені Петерсона каже, що водіям сподобався цей автомобіль.
It looked cool.
Виглядав класно, цього не заперечиш. На головних американських ринках, де машину випробовували, люди відгукнулися дуже позитивно. Працювала вона чудово.
And it performed beautifully.
Однак його виробництво було дорогим, а можливості обмежені. Сьогодні електричні авто більш вдосконалені, але проблем не поменшало. Наприклад, знайти електричну заправку поза великими містами майже неможливо.
Немає навіть сумніву, що нам треба зосередити увагу на розширенні інфраструктури. Інакше ми побачимо географічне зосередження цих авто в певних місцях.
Нові зарядні системи вже встановлюються як у власних будинках, так і комерційних установах. Провідним поставником є компанія AeroVironment.
Everywhere from Australia to Canada, Brazil.
Скрізь від Австралії до Європи, Канада, Бразилія, Тихоокеанський регіон, Індія та інші країни. Ми працюємо майже усюди. Усюди серйозно зацікавлені в електрифікації транспорту.
In vehicle electrification.
Гібридні авто, що працюють на бензині та самозарядних електричних батареях, як, наприклад, Prius компанії Toyota, популярні серед водіїв, які турбуються станом довкілля і зростання цін на пальне. Але навіть ці автомашини становлять невелику частку авторинку.
Автомобілі з традиційними бензиновими двигунами все ще переважають на ринку, тож, звичайно, споживачі частіше обирають поміж них. Гібридний ринок досі становить лише 2-3%, а повністю електричних авто ще менше.
Одна з головних причин – водії побоюються розрядження акумулятора, на зарядку якого йде кілька годин. Але якщо правильно спланувати дорогу, цього не станеться.
Є декілька підходів. Один з них – це утилізація батарей, які швидко замінюються на станції. І замість того, аби чекати годину чи 5 годин на зарядку, витрачаєш 5-10 хвилин на заміну батареї. Це один зі шляхів, які можуть стати розв'язкою проблеми у майбутньому.
Ще одна технологія – екологічно чисті воднево-паливні елементи, які автовиробники розглядають як потужний рушій нових транспортних засобів. Усі ці зусилля одного дня дадуть споживачам надійні електричні авто.
They seem to want
Споживачі, як виглядає, хочуть мати автомобіль, що працює на поновлювальних джерелах енергії, не забруднює повітря, простіше сконструйований, легкий в експлуатації, тихо працює тощо.
Враховуючи, що інфраструктура поширюється, електричні автомобілі, можливо, вже незабаром почнуть користуватися все більшим попитом. Уляна Телюк, «Голос Америки».